Вітаю всіх, шановні підписники. В цьому відео я розкажу вам, на яких я особисто граю налаштуваннях в грі Squad, а саме для налаштування на весь екран. Resolution Scale сто виставляємо, максимум F P S в меню, це все не важливо, тому що я граю з вертикальною синхронізацією. Nvidia Reflex Low Latency, то вона усуває деякий, скажімо так, лаг між вашою мишкою і вашим компом. Тобто трошечки краще стає в плані руху вашого персонажа, але це не така кіберспортивна гра, що тут треба прям сильно когось перестрелювати, тому вона не дуже таке корисна. Вона не працює з вертикальною синхронізацією, тобто, відповідно, F P S може там улітати більше, ніж дозволяє ваш монітор, тобто у мене сімдесят п'ять герц і мені сімдесят п'ять F P S, дай Боже, щоб в кожній грі було стільки F P S, більше мені не потрібно в цілому. А решта потужності йде або на стрім, або на запис екрану. Рендер. У нас є DirectX одинадцять і DirectX дванадцять. По досвіду і по всім порадам, які мені радили, все ж таки краще працює ця гра на DirectX одинадцять. Так, на DirectX дванадцять картинка трошки стає цікавішою, красивішою в деяких випадках, але F P S наше все, тому ставимо DirectX одинадцять і не паримося. Наступне налаштування — це у нас налаштування прицілу. Рендер з цього прицілу ставлю на сто, тобто якщо ви ставите, наприклад, менше, то а, зображення у прицілі буде розмите, якщо ви ставите там оптичні якісь приціли. Тобто ставите сто, більше ставити також немає сенсу, тому що воно буде жирати е, зайву потужність вашого компуктора, і це вам також не потрібно. Тут, наприклад, також виставляємо пріоритет Clarity in Scope, якщо ви тут виключаєте, то зображення в прицілі буде шакальне, тобто зглажування буде вимикатись, коли ви будете натискати кнопку приціл. Enable A A, звичайно, що ставимо, ставимо на Medium і чотири ікс. Тут у нас можна ставити аж до шістнадцяти. Виключати повністю anti-aliasing, F P S буде більше, але картинка буде зовсім така рябить. А всі листя, вся трава буде настільки вам в очі кидати, що ви просто грати а, відповідно не будете добре. І мені, наприклад, для відео потрібно, щоб була картинка більш цікавенька, а не така шакальна. Тому я виставляю це на чотири ікс, якщо у вас зовсім поганий F P S, звісно, що можете виключити цю налаштування. Upscale mode доступний, як ви бачите, і A M D R F S R, і Intel, їхня технологія, і Nvidia D L S S, у кого підтримує ваша відеокарта. Можете спробувати, я не включаю. Тобто я граю на нативному розширенні, тому що, ну вибачте мене, і так тисяча вісімдесят p, і ще й D L S S підключати, це вже буде занадто. Можливо, якщо у вас два К, вам є сенс виключити anti-aliasing і включити, наприклад, там A M D F S R. Тобто буде трошки цікавіше і не така буде шакальна картинка, і F P S в цілому може підвищити. Ну, я граю так. А дистанція видимості, бачите, я ставлю на високі, тому що якщо ставити епічні, там задіюється вже зовсім інший рендер. І якщо, наприклад, між середнім і високим F P S зовсім не дропається, там а, порядку погрішності, то якщо ви переключите на епічні, то F P S буде суттєво дропатись, якщо ви ставите на високо. Тобто на низьке, середнє нема сенсу ставити, зразу ставите високо, і це, типу, буде ок. На епічні не варто ставити, бо буде F P S сильно дропати. Цю шейдерси на high, тут нічого не добавиш, не прибавиш. Текстури також на високі. І, відповідно, по Viewing Distance, по дистанції огляду так само, якщо ви ставите епічні, то задіються вже інший рендер, і текстурки будуть навантажувати вашу систему. Бачите, тобто додатково ще п'ятсот мегабайт накидується на відеопам'ять, і, відповідно, там буде падати F P S. Анізотропна фільтрація на шістнадцять ікс все нормально. Texture Pool Size залишайте відключеним. Shadow Quality середні та високі, різниці немає. Але високі і епічні також навантажують додатково вашу систему і, відповідно, F P S просідає. Середні ви будете і краще бачити ворога десь в якихось тінях, тому що якщо ви ставите високо або епічні, дуже буває контрастна картинка, і е, в деяких, там, наприклад, у лісних картах ви можете не побачити вашого ворога, і, відповідно, може він вас побачити і перестріляти. Ясно, що якісь кіберкотлети просто виключають Shadow Quality в низьке, але картинка стає не дуже цікавою, не дуже приємною для ока. І, але великою, знаєте, що і по F P S при бусту вам не буде, що і по того, що ви можете побачити якогось там ворога в якихось місцевостях, воно не вирішує. Тобто середнє — це оптимальний варіант, Contact Shadow також я вставляю, і все дуже добре. Наприклад, Ambient Occlusion я роблю на low, це також трошки затіняє, тобто якщо ставити High або Epic, воно не сильно, в принципі, впливає на F P S, але а, дуже сильно затіняє саме це налаштування картинку в тінях, наприклад, від будівлі. Дуже тяжко буде побачити ворога. Тому я ставлю Low і Screen Space Ambient Occlusion також включаю галочку.
А Particles, частички ставлю на епічні, можете ставити на середні або на низькі. Це я виставляю для того, щоб було трошки цікавіше видно на відео. Океан на low, Wake симулятор іноді включаю, іноді виключаю. Ну, тобто це симуляція приливу, отливу, там хвилі, там, чи будуть ходити, чи не будуть, чи буде статична картинка, також іноді включаю для кращого experience у. Postprocessing роблю low. Такі ефекти, як відблискування вашій лінзі, або, наприклад, знаєте, буває світіння по краях об'єктів, мені це не дуже подобається, я його також ставлю на low. Lens Flares також виключаю, Motion Blur ставлю на нуль двадцять, для того, щоб картинка була більш плавнішою і більш кінематографічною, я б сказав. Screen Sharpening ставлю на, на одиничку. Не знаю, як по дефолту має бути, але я ставлю на одиничку. Brightness іноді убавляю, якщо то якась пустинна карта, ставлю на нуль дев'яносто, або якщо якась темна карта, додаю один і один. Але тут великої ролі не грає, просто так, контраст трошки менше роблю, і saturation викручую трошки в плюс, щоб була картинка трішки яскравіша. Ну все, пока!